Конан Варвар. Пам'ятаєте перший фільм про нього, той, що з Шварценеггером? Так от, за антагоніста там був харизматичний чорношкірий чаклун. Його звали Тулса Дум. Той чаклун спочатку був одержимий пошуком секрету сталі, але далі він вирішує, що жоден метал не зрівняється з силою людського духу. І замість балуватися з цією алхімією, він організовує культ і буквально живиться його послідовниками. Україна – це фантастична країна. І у нас теж були, є свій аналог Тулси Дума. Знайомтеся, Сандей Аделаджа. Хай і без хорошого баритончику і пронизливого погляду, але з потужною харизмою. Настільки потужною, що він створив одну із найбільших сект в Україні. І, власне, за законами жанру він мутив дуже масштабні афери. Та як так сталося? У нас тисячолітня православна традиція. Українці хай і не расисти загалом, але до африканців ставляться, чесно, не без певної підозри. І плюс додайте ще те, що на дворі двохтисячні роки. І як Сандею знайти паству, стає, чесно кажучи, зовсім неясно. Та почавши з молитов у підземці, він виростає у очільника однієї з найбільших релігійних організацій в країні. І на відміну від більшості своїх колег по цеху, нігерієць став просто купатись в обожнюванні своїх послідовників та їх пожертвах. Найдинамічніший проповідник, як він сам себе називає, почав організовувати фінансові піраміди та приміряти мантію сірого кардинала української політики. Нашого пастора звинувачували в численних шахрайських схемах і навіть в зґвалтуваннях своїх прихожанок. При цьому досі знаходяться люди, які щиро називають його своїм духовним наставником, що допоміг в найтемніші часи. То хто він такий і звідки взявся цей Сандей Аделаджа? Як він зміг зачарувати таку величезну кількість людей? З ким з українських політиків дружив? Як видурював у людей гроші та де перебуває зараз? Якщо ти хочеш стати лідером секти, тобі треба хороша історія. Обирай, яку хочеш. Може, ти пив, курив, розважався з жінками легкої поведінки, крав і загалом вів аморальний спосіб життя і раптом тобі сталося откровення.
Оце так несподіванка.
Може, ти потрапив на той світ і назад після клінічної смерті і преісполнився та вирішив наставляти ці заблудші душі. Спойлер, у Аделаджі не така вже й цікава історія. Народився майбутній посол Божий на південному заході Нігерії у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тут варто відзначити, що населення країни майже порівну складають християни і мусульмани. І Аделаджа якраз народився у тій частині, де перші складають більшість. Згідно з поширеною ним самим легендою, лікарі поставили його матері діагноз бездітність. Однак вона все одно змогла завагітніти і народити хлопчика в неділю.
Звідси і його ім'я від англійського слова «Sunday» – неділя. Прізвище ж Аделаджа перекладається як «той, хто мирить людей». Ну а далі в історії про дитинство Аделаджі починаються суперечності. Його матір була донькою чи то місцевого вождя, чи то правителя. Однак його рідне село Ідоміла було вкрай бідним, навіть за нігерійськими мірками. Тож родина опинилася у вкрай скрутному становищі. І щоб якось звести кінці з кінцями, майбутній посол Божий зайнявся продажем дров. Зараз він час від часу в інтерв'ю з журналістами полюбляє задирати штани і демонструвати шрами, зароблені під час пошуків підходящих палиць. Та все ж удача, хай і відносна, таки посміхнулася нігерійцю. Він виграв гранти на навчання у ес ер ес ер. Червона імперія задля поширення свого впливу полюбляла запрошувати на безкоштовне навчання громадян з країн, які сьогодні іменуються глобальним півднем. Як розповідав сам Аделаджа, вже перед самим від'їздом з ним трапилось те саме откровення, коли він дивився виступ проповідника по телевізору. Він нібито відчув наближення великого світла, і це світло йшло у нього зсередини. Після прибуття до Москви його вразили старовинні церкви і їх золотоверхі башні. Але в умовах декларованого ка пе ер ес повсюдного атеїзму вони були не більш ніж музеями. І далі Сандей вступає на факультет журналістики та переїздить до Мінська, де він створив те, що його одногрупники назвуть Міні-Африка. Вака-вака, е-е, ша-та-та-та-та-та-та. І що ви думаєте, наш герой робив в тій університетській Африці? Якщо ви сказали, що пиячив, тусив і лапав білих білоруських білобрисих дівчат, то ви не вгадали. Навпаки, Сандей виявився дуже здібним студентом і організатором. Його міні-Африка – це була просто спільнота інших студентів з Чорного континенту і паралельно таємні групи з вивчення Біблії, які згодом переросли у місіонерські поїздки по всьому ес ер ес ер. Після завершення навчання Аделаджа втягнувся у проповідування уже по повній програмі. З крахом Совка свобода совісті перейшла з розряду декларованого лозунгу в практичну реальність. Тим не менш, ка де бе, а в Білорусі ця спецслужба не стала проводити ребрендинг, вона так і називається ка де бе, проповідування молодого нігерійцю не сподобались. Втім, є версія, що на переїзд вплинуло запрошення від акціонерного товариства незалежна телекомпанія «Рутенія». Вони запросили його на роботу. Аделаджа, який володів одночасно англійською і російською мовами, а також екзотичною для тих широт зовнішністю, виглядав дуже цінним кадром. В будь-якому випадку, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році наш герой опиняється в Україні. Достеменно невідомо, які Аделаджа мав успіхи на ниві журналістики. Однак з проповідуванням справа пішла вгору.
Почалось все з штовхання проповідей і поширення Євангелія прямо на станціях київського метрополітену. Поступово, але впевнено, він почав збирати довкола себе паству. Україна в перші роки після відновлення незалежності була просто ідеальним середовищем для подібних псевдопасторів. Причини тому було дві. По-перше, хоча після Хрущова в совку і припинилися антирелігійні кампанії, продовжувався насаджуватись матеріалізм і атеїзм. Само собою, це дало прямо протилежний ефект. Особливо, коли з першим не вийшло, якимсь економічним добробутом і забезпеченням людей. Ну, комуністи так і не змогли з цим впоратись. До речі, Аделаджа підмічав, що навіть в його рідній Нігерії до початку вісімдесятих вже їздили на Volkswagen і Mercedes. А на чому катались ви чи ваші батьки? На дворі тільки почало пахнути перестройкою, а населення уже почало активно цікавитись езотерикою і духовними практиками. І це було логічно, комуністична ідеологія давала тріщину, авторитети валились і утворився ідейний вакуум. І люди шукали собі якоїсь опори. Чим той вакуум заповнити? Зазвичай в таких кризових ситуаціях опорою стає церква. Але нагадаю, це ес ер ес ер, і від церкви до кабінету товариша КГБшника всього лише пару кроків. Ну а другою причиною був глобальний підйом п'ятидесятництва, відносно молодої течії в протестантизмі, яка змогла стрімко набрати послідовників. Якщо на початку сімдесятих їх кількість оцінювалася у майже шістдесят мільйонів людей, то зараз це від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот мільйонів вірян. А це населення всіх Сполучених Штатів, Бразилії, Німеччини разом узятих. І це робить їх однією із найпоширеніших конфесій серед християн. Серед головних особливостей п'ятидесятників у країнах, що розвиваються, є акцент на особистісному зв'язку з Богом, харизматичної пастори і так званої Євангелія процвітань. Якщо більшість церков закликають до скромності і обіцяють нагороди вже у житті наступному, то тут все дещо інакше. Тут просувається ідея, що Бог хоче, аби ви були заможним тут і зараз. Це теж знаходило неабиякий відгук в українців, яким після розвалу совка не вистачало ні грошей, ні чітких моральних авторитетів. Коротше кажучи, протестантська етика і дух капіталізму на практиці. Сам підхід до богослужінь у пастора Аделаджі був незвичним для наших теренів. Ніяких тобі свічок, ладану і співу на церковнослов'янській мові. Натомість музика в жанрі госпел, великий зал і енергійний пастор у барвистих костюмах, що бігав з одного кінця в інший і активно проповідував і спілкувався з аудиторією. Як згадувала одна колишня прихожанка, нігерійський проповідник так активно фізкультурив, що його сорочка була просякнута потом, хоча за вікном був зимовий мороз. Завдяки збігу цих чинників заснована Аделаджею у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році секта, зараз повна назва, Посольство Благословенного Царства Божого для всіх народів, це кінець назви, пізніше вона скоротилася до просто Посольство Боже, почала розростатись. Крім харизми засновника і незвичного підходу до богослужінь, свою роль також зіграла і благодійність, також максимальна відкритість. Посольство організовувало обіди для нужденних і було відкрито для всіх бажаючих, незалежно від їх бекграунду – пенсіонерів, проблемних підлітків, алкоголіків, наркоманів і проституток. На піку своєї популярності секта налічувала десятки тисяч активних прихожан по всій країні. Яскраво, стильна, модна, молодіжна. Особливо після совкової душноти. Власне, не дивно, що колишні КДБшники уже в рясах У П Ц М П прям бісилися через Аделаджу. Що б там не казали про шовіністів українців, походження Сандея навіть грало йому в плюс. Багато хто вважав, що Захід втратив віру і занепадає, в той час як Африка лишається таким собі бастіоном духовності. А що означає та духовність? А скоро дізнаєтесь. Ти можеш заносити гроші до всяких Сандеїв та інших Аделадж, але навіщо, якщо можна вкластися в себе? Але як? Інвестиції, активи. Як зробити так, щоб гроші працювали на тебе? Якщо ти не хочеш працювати з дев'ятої до п'ятої все життя, на тебе чекає шок. Школа останнього капіталіста. Вони створили практичний курс «Фінансова грамотність» для тих, кому набридли ці щурячі перегони. На курсі ти навчишся, як розібратися у своїх фінансах, як будувати власні активи з нуля, куди інвестувати, маючи лише тисячу гривень, і як нарешті вирватися з кредитної кабали. Тут нуль мотиваційних спічів і сто відсотків чітких інструкцій, як робити гроші без всяких пірамід і мутників. Якщо ти впізнав себе, заходь на сайт, залишай заявку на безкоштовну консультацію і забудь, як це, коли гроші зникають невідомо куди. До речі, перші двадцять людей, які зареєструються, отримують у подарунок гайд тридцять днів до фінансової свободи. Тож зроби свій перший крок зараз. Отже, ви релігійна організація. У вас А. Стійкий ґрунт під ногами. Б. Впізнаваність. В. Стабільний дохід. Що далі? А далі тільки вперед. Розширятися. Філіали Посольства Божого почали відкриватися по всій Україні з сіткою локальних пастирів. З розширенням на територію, прості господі, Російської Федерації не пощастило. В дві тисячі шостому році його розвернули прямо в московському аеропорту, незважаючи на запрошення на хайпове ток-шоу «Пусть говорят». Шоу все одно вийшло і про Аделаджу там говорили, але називали там не інакше, як, барабанний дріб, будь ласка, прислужником сил пітьми.
І тому всі відділення Посольства Божого на болотах були швидко закриті. І справа зовсім не в турботі про душі чи гаманці громадян. Просто ер пе це вже зайняло цю нішу. Навіщо їм конкуренти? Інші християнські конфесії в Російській Федерації офіційно не заборонені, але на них здійснюється постійний тиск з боку влади і силовиків. Причому чим далі, тим сильнішим він стає. Значно ліпшою ситуація була з отриманням політичного впливу. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Аделаджа познайомився з цим паном Леонідом Черновецьким. Ну, всі бачили плівки НАБУ нещодавні, та? Всі його знають як Льоня Космос. Він же мер Києва з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки. Першим успішним прикладом їх співпраці стали довибори у п'ятому окрузі Дарницького району Києва. Таку слабеньку роботу піарників і політтехнологів Черновецького сповна собі компенсувала мобілізація київських вірян посольства. Льоня Космос отримує перемогу і вперше отримав мандат народного депутата. Після цього Черновецький стає активним вірянином Посольства Божого. Вважається, що саме Черновецький запропонував запровадити використання прийомів мережевого маркетингу, або, як їх ще називають, ем ел ем-схемами, аби залучити нових прихожан, а разом із ними і їхні гроші. Також майбутній мер виділяв кошти на благодійні ініціативи нашого Сандея. А той, у якості послуги у відповідь, беззаперечно підтримував свого ві ай пі-прихожанина на всіх виборах. Назвіть мені, будь ласка, більш легендарне дуо, аніж Льоня Космонавт і Аделаджа Сандей. Ці двоє сформували тісний і взаємовигідний для обох тандем. Один опікується людськими душами, а інший – грошима. Ну або навпаки. І це дуо вигадало загалом немало різних темок-схемок, які приносили обом мільйони гривень. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Черновецький отримав цистерну оливкової олії. Прилаштував її дуже оригінально, він розлив її по маленьким ємностям і начепив наклейку намоленого елею. Далі Аделаджа і його пастори успішно поширили олію як чудодійний засіб від хвороб із глазу. Що варто казати, що таким чином вони наварились на олії кратно більше, ніж її собівартість. Наступним проєктом стала соціальна їдальня Стефанія. За офіційною легендою, її утримували своїм коштом Черновецький і його дружина. Насправді ж її функціонування оплачувалося з бюджетних коштів в рамках соціальної програми допомоги малозабезпеченим. Таким чином, фейковий самаритянин здобуває не лише політичний, але й цілком фінансовий капітал. Річ у тому, що продукти для їдальні закуплялись у підставних компаній по завищеним цінам, і їх кількість не відповідала вказаним у документації. Посольство Боже допомагало відмивати отримані відкати, а також його пастори видурювали у відвідувачів Стефанії паспорти, щоб потім на них оформлювалися фіктивні фірми. Йшов час, Росли й апетити тандему. На дворі дві тисячі другий рік і настав час виборів. І час піднімати ставки. Льоня Космос почав прямо на богослужіннях закликати вкладатись у виборчу кампанію ставлеників посольства до Верховної Ради. Причому мова йшла не просто про «дайте хто скільки може». Парафіянам, прикиньте, пропонувалося брати великі кредити під заставу квартир і продавати інше цінне майно. І після виборів їм типа обіцяли роздати нові комфортабельні квартири. Але по факту отримати мандат народного обранця зміг лише один посол. Один. І це, власне, сам Льоня Космос. Чи побачив хоч один вкладник свої квартири? Ні-а. Не побачив ніхто. Але їхнім колекторам на це вже як би було начхати. На президентських виборах дві тисячі четвертого року Аделаджа і Черновецький підтримали кандидатуру Ющенка. Під час помаранчевої революції нігерієць організовував свою палатку і сцену на Майдані Незалежності, де палко проповідував і агітав за Віктора Андрійовича. Також посольство разом з іншими протестантськими церквами влаштувало Марш правди і єдності. Після перемоги революції Ющенка віддячив Аделаджі за підтримку своїм фото в рамці і автографом. А що ж там українські правоохоронці? ес бе у звернула увагу на енергійного пастора шахрая ще в дев'яностих, однак вирішила замість розслідування і притягнення до відповідальності просто його спекатись шляхом зменшення термінів дії візи. Аби закрити питання з проживанням раз і назавжди, той подав клопотання про отримання українського громадянства. Але не судилося, і наш герой отримав відмову через багатократні адміністративні правопорушення. Але хопа, перемогла дружба, бо Черновецький тут же посмикав за нитки, щоб його бізнес-партнера не депортували, і вже у дві тисячі п'ятому році він отримав омріяний документ з тризубом. Можливо, нова влада таким чином віддячила послу за сприяння під час помаранчевої революції. В будь-якому випадку вже громадянин України Сандей Аделаджа за рік замутить вже магнум опус своєї шахрайської кар'єри. В дві тисячі шостому році в Україні відкривається нова установа Kings Capital. І вгадайте, хто став її новим обличчям і брендом? Герой нашого першого випуску – моя особиста богема, американський бізнесмен, тренер з успішного успіху, фіговий косплеєр Грю з нікчемного я і просто шахрай Роберт Флетчер. Хоч він і виглядає як типовий огидний головний поганець з американських бойовиків, йому вдалося швидко обманути велику кількість українців. Детальніше про цього гуру і учителя ми вже розповідали в нашому окремому відео. Хто не бачив, там десь мають бути лінки, можете переглянути.
І досить швидко він взяв в долю Сандея Аделаджу і Леоніда Черновецького. Посольство Боже почало надавати йому трибуну для просування свого проекту. І чи варто казати, що парафіяни, вже довірливі в стані релігійного екстазу, стали просто ідеальною аудиторією. Обробка вкладників відбувалась в три етапи. Перший – розігрів. Аделаджа чи якийсь інший пастор звертався до пастви і задавав риторичне питання на кшталт: «А ви мене чуєте? А ви вірите в Бога?» Другий етап – виступ очевидців. На сцену виходила людина, представлялась і розповідала свою історію. Такі неважливі дрібнички, як деталі, могли мінятися, але суть була одна й та сама. Він або вона вели пропаще життя. Алкоголізм, наркоманія, проблеми з законом, неважливо. Впали у відчай. Аж тут вони дізналися про можливість поправити своє фінансове становище. І далі йшла пропозиція до братів і сестер довіритись Богові і теж спробувати цю можливість. Потім йшла третя стадія. Ішли типові маніпуляції для заманювання вкладників, порівняння статків до і після. Гучні лозунги на кшталт «Інвестуйте в розвиток свого майбутнього» чи «Подбайте про дітей і онуків», а також створення відчуття обмеженої в часі пропозиції. Мовляв, якби вклались раніше, отримували б шістдесят відсотків, а зараз лише тридцять відсотків, тож поспішіть. Ну, всі ми бачили такі історії, да? Далі йшов опис фантастичних перспектив. Більше не треба було ходити на роботу і жити тільки з відсотків. І жарт від пастора, щоб створити ще більш довірливу атмосферу. King's Capital був класичною фінансовою пірамідою. Гроші старим вкладникам виплачували за рахунок нових. І так по колу. Аделаджа нещадно експлуатував величезну довіру парафіян до своєї персони і закликав їх вкладатися на проповідях. Мовляв, я знаю цю компанію зсередини, там все надіжно, інакше б я не став вам радити. Чесно. Схема могла б пожити трохи довше, але на дворі стукнув дві тисячі восьмий рік і дуже невдало нагрюкнула фінансова криза. Піраміда луснула і залишила по собі приблизно чотири тисячі ошуканих вкладників і збитки на суму сто сорок мільйонів гривень. Флетчер потрапив за грати, Черновецький вийшов сухим з води, а головний посол отримав підозру і підписку про невиїзд. Він почав переконувати, що насправді ніколи не агітував нести гроші в King's Capital. Члени його оточення почали вишукувати в мережі і видаляти записи з проповідей, де нігерійський пастор закликав вкладатись в піраміду. Як справжній друг, Льоня Космос вступився за свого напарника і переконував, що той не має жодного стосунку до King's Capital. У вересні дві тисячі дев'ятого року у Міністерстві внутрішніх справ заявили, що вичерпали свої спроможності у розслідуванні справи. Однак відверто зволікали з її передачею до суду.
Окриленим цим Аделаджа завдав удару у відповідь. Він оформив зустрічний позов до правоохоронців за незаконне обвинувачення і наклеп. Очільники низки інших протестантських церков поспішили дистанціюватися від Аделаджі, випустивши спільну заяву, в якій вони засудили його і його одержимості самозбагаченням і створенні власного культу особи. Нігерієць продовжував вигадувати собі нові способи віджиму грошей у громадян. Так він заснував клуб тисячі мільйонерів. Для потрапляння в нього треба було робити солідний фінансовий внесок. Далі його членам розповідали про неймовірні і ексклюзивні варіанти заробити. Так, одній парі запропонували купити елітну нерухомість у Львівській області. Вони витратили на неї п'ятдесят тисяч доларів і майже рік пастор годував їх обіцянками дивідендів. Зрештою, вони не витримали і поїхали дивитися на землю власними очима. Виявилося, вона ніякої не елітною, але це було лише півбіди. Оформлена по документам, вона була на одного з пасторів. Тобто, за великі гроші подружжя отримало повітря. На президентських виборах дві тисячі десятого року Аделаджа перевзувся з табору помаранчевих до табору біло-синіх. На проповідях він штовхав тези типу «Бог за партію регіонів», «Дякуємо Богу за Клюєва», «Спасибо Боже за Януковича». Хоча після перемоги регіонали і надсилали Аделаджі подяки, правоохоронці їхнього ентузіазму не поділяли і вже в дві тисячі одинадцятому році його заарештувала Служба безпеки України. Ну і далі понеслось. Колишні парафіяни вимагали розплати для себе і своїх близьких. Адже багато хто не лише втратив всі заощадження і навіть житло у Kings Capital, а й буквально вкоротив собі віку. Проте знайшлось і чимало прихильників Аделаджі з числа його парафіян. Вони вважали, що інші конфесії не могли пробачити йому перетікання своїх вірян до посольства Божого і влаштували проти нього полювання. Сам же Аделаджа переконував, що ніколи не вимагав своїх прихожан гроші. Ті платили лише десятину від доходів. Ну і це було добровільно. Наявність кількох мерседесів преміум класу і чотирьохповерхового маєтку в Ірпіні він пояснював тим, що пастор має мати представницький вигляд. Згодом з'ясувалося, що один тільки ремонт і облаштування родинного гніздечка Аделаджі обійшлось у триста тисяч доларів США. Розробку дизайну він доручив відомій українській архітекторці іранського походження Сальмас Фулянді. Льоня Космос обіцяв, що буде підтримувати свого напарника. Він і підтримував його до кінця. А кінець настав у дві тисячі дванадцятому році, коли екс-мер Києва втік за межі України. І після втрати головного політичного патрона і відкриття понад п'яти кримінальних проваджень Аделаджа чомусь різко перестав бачити своє майбутнє в Україні. Багато пасторів і поплічників Аделаджі загриміли за грати і отримали солідні штрафи. Сам же посол продовжував штовхати проповіді і відвідувати суди.
Реалізувати свою мрію втекти з України він зміг двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Прокинувшись від вибухів, він разом з родиною і найближчими послідовниками швидко зібрався і на авто висунувся в бік західного кордону. Зараз він активно навішує локшину західним журналістам про те, що втеча була зумовлена страхом за своє життя. Мовляв, йому повідомили друзі, що його ім'я в розстрільному списку росіян. І ті дійсно відзначились неоднократними викраденнями і вбивствами протестантських пасторів на окупованих територіях. Та навряд чи Аделаджа був аж такою пріоритетною ціллю. На доказ своїх слів посол наводить той факт, що в його хату вдерлися російські ваньки. І плювати, що вони грабували всіх, що заможних, що незаможних. Аделаджа просто скористався хаосом перших днів вторгнення, щоб втекти з-під юрисдикції української Феміди. І цікаво, що виїжджав він за нігерійським паспортом, а в Європі оформився як біженець вже за українським паспортом. Зіграла чи то його жадібність, чи впевненість, що його вже не дістануть. Зараз він нібито проживає в Бельгії. За оцінками правоохоронців, за час свого проповідування Аделаджа заробив тридцять три мільйона гривень і ще сто шістдесят мільйона гривень в різних активах. Ну, насправді непогано, як для нігерійського хлопчика, який починав з продажу дров. Аделаджу можна назвати одним із найбільш огидних шахраїв в українській новітній історії. Він користувався бажанням людей знайти духовну опору і підзаробити. Причому не просто забирав у гроші у людей і їхні заощадження, а змушував закладати свої будинки, роблячи буквально безхатьками. Тепер питання, чи отримує він заслужене правосуддя? Формально строк давності притягнення його до відповідальності по справі закінчився в дві тисячі двадцять третьому році. Тим не менш, його вдалося подати у міжнародний розшук. Зараз експосол заявляє, що приїде в Україну хіба щоб передати всі справи в посольстві своєму наступнику. Далі він збирається повернутися до Африки, щоб допомогти місцевим дітям знайти майбутнє і боротись з путінською пропагандою. А той факт, що він за час проповідування в Україні став власником одного з нігерійських банків, ну це просто обалдеть. Тут точно можна сказати, що такі обожнювання і статки йому вже навряд чи світять. Аделаджа з дружиною продовжують вести канал Посольства Божого на YouTube, однак відеопроповіді збирають жалюгідних сто-триста переглядів. Ну а харизматичним африканським пастором у яскравих костюмах навряд чи когось здивуєш у Європі. Та, на жаль, у Аделаджі в Україні залишилось чимало продовжувачів його справи, немало тих, хто готовий монетизувати людську довіру і бажання вірити у щось вище. Так що про таких чортів ми ще поговоримо у наступних випусках. Залишайтесь з нами, підписуйтесь от туди.